З нами на зв'язку Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, мої вітання вам.
Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Андрію, наскільки ми розуміємо, що наразі Сполучені Штати перебувають у такому передінавгураційному періоді, так?
Доброго дня.
Але тим не менш, наскільки, на вашу думку, є реалістичними такі перспективи, які озвучив наш президент Зеленський стосовно запрошення вступу до НАТО?
Я думаю, так. Все цілиться є можливо. Ми ще не знаємо докладно, який Кабмін Америка буде мати, коли міністри почнуться включитися. Ми знаємо, що перш за все це буде члени Кабміну, які займаються закордонним справами, за національну безпеку. Це дуже допоможе Україні насамперед. Я так само думаю, як цей колишній генерал, який зараз був призначений як головний представник президента Трампа, як Кіт Келлог би мав можливість не тільки зустрітися тут в Америці з представниками українського уряду, але може так само знов відвідати, бо ми знаємо, що він відвідав фронту в Україні, відвідав Україну не тільки раз, але кілька разів. Це так само допоможе Україні, щоб перемінити декотрі думки зі самого початку. Але стан за НАТО – це є міжнародна багатосторонна розмова, яка включає не тільки Україну, але і так само членів Альянсу, так як Словаччину, як і Угорщину, але і так само, коли ми чекаємо на результати виборів у Румунії, так само.
Так.
То тут є багато, що включається до міжнародні такі угоди, але я думаю, що розмови через минулих кілька літ підвищують у Альянсі. Ті розмови, які вони передали обов'язки до наших сусідів, як Польща, як Балтійські країни, інші голоси, які дуже сильно за Україну говорили, були обов'язки раніше, які казали: зачекайте, зачекайте, зачекайте. А тепер вже час є, щоб офіційне запрошення прийшло. І офіційне запрошення, як ми всі зрозуміємо, є просто запрошення, а не утвердження.
Ну так, дійсно, запрошення – це не гарантований вступ до Альянсу. Пане Андрію, і тим не менше, як ви вважаєте, чи погодяться і підуть на такий крок партнери, члени країн НАТО?
Ми зараз тепер, поза навіть тему американську зміну адміністрації, ми зараз тепер у світі, в Альянсі, є найближче, що Україна дісталася до офіційного запрошення. Бо ми розуміємо, що вже приближається 20 літ від часу, коли ми отримали заяву, яка казала, що Україна буде запрошена. То чекати 20 літ за запрошення, я думаю, мінімально, тільки щоб запрошення до евентуальне включення, щоб це взяло трохи менше часу. Але більше і більше країн, і так само головні країни, чи то Франція, чи Німеччина трохи змінила свою думку. Вони дуже остро було проти цього. Вони тепер є розділені, але дуже впливові сили в Німеччині тепер кажуть, що Україна повинна бути членом. І це ми так само бачимо у рішення в європейських законодавстві, які хочуть відкрити вступ до збройних фірмів в Україні і інші, щоб брали участь у спільну розмову щодо озброєння Європи, і це включає Україну.
Угу. На вашу думку, те, що зараз не відбувається запрошення України до НАТО, це страх перед Російською Федерацією? Перед ескалацією війни, про яку час від часу заявляють в західному інформпросторі?
Ну, так. Це все залежить за нагоди. Знаєте, є люди, які працюють роками, декадами, щоб із інших країн включити до альянсу, які би допомогли альянсу. І довший час це чекали і чекали, і працювали, і працювали, щоб Україна була включена. Але треба шукати ті нагоди, треба бути приготовлені, коли різні кабели підморські мають проблеми, коли отруєння було в Європі, тоді так само працювали в Брюсселі, щоб включити Україну. І зараз тепер, що діється в Сирії, так само світ дивиться і хоче включити тих країн, які можуть допомогти зараз тепер, щоб на наступну відкриття зброї, чи то поза Сирії, поза Близького Сходу, щоб світ був приготовлений і не чекати, щоб аж тоді включити країну, так як Україну.
Пане Андрію, ще от є, як на мене, цікава і, знову ж таки, як на мене, незрозуміла пропозиція, але, можливо, ви допоможете розібратись. США можуть пом'якшити санкції проти Росії задля мирної угоди. Про це пише видання CNN з посиланням на план Кіта Келлога, якого Трамп призначив спецпосланцем із врегулювання російсько-української війни. Однією з основних пропозицій є запровадження режиму припинення вогню із фіксацією лінії фронту та створення демілітаризованої зони. За це Росія отримає часткове послаблення санкцій від США, а повне лише після підписання мирної угоди, що відповідатиме інтересам України. От трошки незрозуміло, що Україна втратила не юридично, а зараз там п'яту частину території, зруйновані міста, мільйони біженців, сотні дітей загинули в цій війні. І США знімає з Росії санкції за припинення вогню, за заморозку війни.
Ви стопроцентово підкреслюєте це, що я передаю до американських друзів у Вашингтоні, в Конгресі, в Сенаті. Треба мати розділ різних тем. Санкції не є включені під час гарячої війни. Санкції були включені, бо міжнародні закони були знищені. І що ви згадаєте, скільки тепер українців переживають поза кордонів? Що є їхнє приміщення? Чи їхнє приміщення є Маріуполь? Маріуполь зараз, чи це фактично існує, чи ні? Різні міста, які мали населення поза 100 тисяч осіб, вони всі переживають або в Західну Україну, або поза цілому світі. І втім, це візьме часу так само, щоб вони повернулися, вони мали нагоду повернутися, щоб перетворити Україну, економію України. Це не тільки є захищання чи демілітаризовання, то є одна справа, коли політики говорять щодо замороження конфлікту, щоб не було гарячий обстріл, щоб повернутися до стану Мінського угоду якогось. Але друга справа щодо санкцій, щодо міжнародної угоди, щодо справедливості. Чи ми будемо забрати це, що було вирішення Міжнародного суду кримінального проти Росії, чи кожний чоловік і офіцер, який включився до того Западу, чи ми будемо засудити їх? Це є ще інші справи поза заспокоєння, і я думаю, чим більше американці це зрозуміють, тим ліпше для України.
Сподіваємося дуже, пане Андрію, на це.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, долучався до нашого ефіру.